Вже декілька тижнів поспіль відбувається і паралельно перемовний процес, і результати ми бачимо реалізації домовленостей в Стамбулі. Сьогодні чергова група, черговий етап, власне, тих домовленостей, за якими за формулою всіх на всіх, всі важкохворі, важко поранені і молоді захисники мають повернутися додому. Сьогодні представники всіх трьох груп присутні на обміні. Ось, власне, щойно він завершився, і швидкі карети швидкої допомоги і автобуси з звільненими прямують зараз до місця надання першої необхідної медичної допомоги. Вже чекають на лікарі, а також і чекають і представники підрозділів, і родичів, і родичі звільнених з полону. І сьогодні це символічно, Міжнародний день підтримки жертв катувань. І для України, як зазначив генерал Буданов сьогодні, на жаль, це щоденна практика, це не просто фігури мови під час повномасштабної війни. Українці масово стикаються з такими явищами. І ось сьогодні врятована чергова група українців з російського полону. Це справді добрі новини і надія для всіх, хто чекає на повернення своїх. Робота триває і обов'язково повернутися має додому кожен і кожна. Більшість із повернутих сьогодні були в полоні з 22-го року. Так, є захисники Маріуполя, Маріупольського гарнізону, є офіцери, це Збройні сили, територіальна оборона, ВМС і інші підрозділи складові сил безпеки і оборони. В кожного своя героїчна історія. Кожен сьогодні вже вдома і зв'язується зараз з рідними, і буде проходити тривалий процес реабілітації, повернення і допомоги і медичної, і психологічної. Повернутися має не тільки тіло, не тільки людина додому, але й ментально, і духовно захисники мають повернутися. І така допомога буде надана, і робота по підготовці наступних етапів вже триває.